Добрий день! З вами YouTube канал «Інноваційні обрії» і я, Тетяна Шарова, продовжую серію відеоматеріалів, присвячених оформленню проєктної заявки. Сьогодні наше відео розраховано на незначний час і будемо говорити ми про інформаційний супровід. Інформаційний супровід є не обов'язковою опцією для всіх проєктних заявок, однак без інформаційного супроводу обійтись дуже важко. Що являє собою інформаційний супровід і що лягає в основу проєктної заявки під час відтворення аспекту інформаційного супроводу? Одразу скажу, що будь-який проєкт не повинен існувати сам по собі. Усі планові показники, що реалізовуються в ході проєкту, повинні бути оприлюднені, наприклад, в соціальних мережах, на телебаченні, будь-яким способом, аби про те, чим ви займаєтесь, що ви робите і для кого ви масштабуєте свій проєкт, дізналося якомога більше людей. Для здійснення інформаційного супроводу проєкту повинна бути окрема людина, яка чітко орієнтується в тому, що здійснюється групою виконавців за проєктом. Звичайно, це не говорить про те, що вся відповідальність лягає на плечі тільки однієї людини. Просто ця одна людина в проєкті, вона збирає, акумулює весь інформаційний поток для того, аби все це вчасно висвітлити, оприлюднити, надати йому певної форми. То, відповідно, вся команда виконавців, працюючи над певними завданнями, вона знає цю людину, яка відповідає за цей напрямок роботи, і у випадку проведених заходів одразу або запрошує на цей захід цю людину-виконавця, або надає інформацію по завершенню заходу для подальшої обробки. Інформаційний супровід включає в себе певні елементи, певні питання, на які ви повинні обов'язково дати відповідь під час заповнення проєктної заявки. Зверніть увагу, що ті питання, які стоять перед вами, вони можуть бути як обов'язковими, так і необов'язковими. Я на початку це сказала. Може бути видозмінене питання з розрахунку того, який донор, що він має на увазі і яку ставить мету та пріоритет. Так от, одним із питань щодо інформаційного супроводу може бути наступне. Які методи та канали комунікацій будуть залучені під час реалізації проєкту? І тут ви чітко повинні розуміти, по-перше, для чого давати відповідь на це питання?
Якщо ви прописуєте конкретні канали, ви знаєте, з ким ви співпрацюєте, то, відповідно, ви повинні знати, що під час реалізації проєкту обов'язково мають бути долучені саме ті канали комунікації, про які ви зазначали в заявці. На етапі заявки можна вказати в загальному ракурсі якісь аспекти, де б ви могли просто оприлюднити. Але досить часто практика показує, цього недостатньо для донорів. Вони хочуть бачити чіткі канали комунікації, які дозволять справді розкрити інформаційно потоки і поділитися про те, куди вони вкладають кошти, на які проекти вони надають фінансування. Ще одним проєктом, з яким я зустрічалась, і там було питання, це які ключові повідомлення, яких спікерів, лідерів думок буде обрано для поширення інформації про проєкт. Про що тут йдеться? Про те, що ви можете запрошувати на телебаченні, наприклад, якщо у вас є зв'язки з певним каналом, ви можете запрошувати відомих лідерів думок про те, що відомих людей, про те, що ви скажете, ви не знаєте про цей проєкт, так от зараз він реалізовується, от такий результат буде, от такі от наміри ставить перед собою команда виконавців, і в результаті буде мати ось такий все це результат. Потужний, інноваційний, сучасний. Все це може бути в міру того, коли виконується проєкт. Ну і ще одним питанням, яке я не хочу залишити осторонь, є, які засоби масової інформації будуть висвітлювати проєктну діяльність. ЗМІ. Ми постійно з ними працюємо, ми постійно висвітлюємо наші кроки. Якщо, наприклад, проєкт оформлюється від громадської організації і у громадської організації є власний сайт, то ви вже можете прописувати, що весь хід виконання проєктної заявки і вже реалізація проєкту буде висвітлено на офіційному сайті громадської організації. І подаєте посилання на рубрику «Новини», де ви справді зможете все це висвітлювати. Далі, ви можете говорити про залучення певних ЗМІ, з якими ви постійно контактуєте. Ви можете посилатись на свій попередній досвід і подавати посилання попередніх інформаційних супроводів подібних заявок. Це дозволить вам мати авторитет серед донорів, який зрозумілий є, що так, надаючи кошти цій організації або цій фізичній особі, вони зможуть далі інформаційно відтворити все це і показати результат. Коли ми визначаємось з вами з засобами масової інформації, то ми чітко повинні знати, які конкретно засоби масової інформації будуть долучені до проєкту.
Якщо ми з вами говоримо про якийсь певний освітній проєкт, то зрозуміло, що не бажано долучати засоби масової інформації, які працюють в сфері, наприклад, політики або культури. То тут ми чітко розуміємо орієнтацію або пріоритетність нашого проєкту і повинні виходити на тих журналістів, які безпосередньо і працюють в цьому напрямку. Тут не забувайте, будь ласка, і не плутайте це. Тобто, якщо у вас ЗМІ, ваші знайомі тільки працюють в сфері умовно культурного спрямування, а у вас освітній проєкт, то, ймовірно, треба якось перебудовувати концепцію долучення засобів масової інформації шляхом інтегрування, можливо, інших людей, які працюють все-таки в сфері освіти. Отут будьте уважні. Ну і до інформаційного супроводу в конкретиці це можуть бути власні контакти, це можуть бути журналісти, які цікавляться вашою діяльністю або вашим проєктом, це можуть бути блогери, це можуть бути соціальні мережі, будь-які засоби масової інформації, які взагалі на сьогодні в юридичному полі існують. Але тут я хочу зауважити, що не будьте занадто відкритими, тому що багато інформації про певний проєкт він може, може зашкодити реалізації. Чому? Тому що не забувайте про такий момент, як заздрість, якщо проєкт дуже цікавий, комфортний для вас, в якому ви перебуваєте в просторі, дуже цікавому, інноваційному, для інших може бути несприйнятним. Тому інформаційний супровід, він повинен бути наявний, ви його повинні розписати в заявці, але в достатній мірі, аби просто проінформувати людей про те, що таке є. І саме ви виконуєте або будете виконувати той чи інший проєкт. Взагалі, під час інформаційного супроводу я б радила вам орієнтуватись на п'ять аспектів, які дозволять вам впевнено відтворити цікаво той контент, який ви можете масштабувати з кожним роком. Це результативність, об'єктивність, доброчесність, системність і послідовність. Попереду у нас з вами дуже багато тем, які будуть стосуватися сталого розвитку, які будуть стосуватися і е, окремої діяльності за тим, коли завершився проєкт, а його треба фінансувати. Так от, системність і послідовність виконання всіх видів робіт дозволять вам е, унормувати все те, що ви маєте в результаті, і об'єктивно, доброчесно подати його задля висвітлення на загал з метою надання людям інформації про те, що таке відбулося. Тому не забувайте, будь ласка, про те, що доброчесність в плані висвітлення всіх подій є пріоритетом номер один. Ну а висвітлюючи результати, повинні об'єктивно оцінювати картину, яку подаємо.
YouTube канал «Інноваційні обрії» поговорив з вами сьогодні про той супровод інформаційної підтримки, який потрібен для будь-якого проєкту, для будь-якої проєктної заявки, оскільки коли ми щось робимо, ми повинні показувати, що саме ми зробили. Коли ми щось оформлюємо, ми повинні чітко знати наперед наші кроки, які будуть далі нами виконані як такі, які потребують уваги не тільки з боку нас, як виконавців, а й засобів масової інформації. Оприлюднення, якщо можна так сказати, наших результатів дасть можливість написати звіт і задовольнити потреби донора. З вами YouTube канал «Інноваційні обрії» і я, Тетяна Шарова, прощаюсь до нових зустрічей з вами на YouTube каналі. На все добре!